Друзі, всім привіт! Це моя друга спроба запису цього відео, тому що у мене тварини дуже сильно сумують, поки нас тиждень нема вдома нікого. Це вперше, коли вони так надовго залишаються самі. І вихідні е, потребують максимально нашої уваги. Тому ми сьогодні будемо з цією моєю собацюрою Снюшею записувати для вас відео. А відео сьогодні я хотіла присвятити е, медицині Швейцарії та мого власного досвіду, е, який у мене вже був декілька разів. Е, і також хотіла з вами поговорити на тему ставлення швейцарців до людей, які приїхали з країн третього світу, давайте так це назвемо. Особливо до темношкірих. Це, що особисто я бачу, мої, як ставляться мої знайомі швейцарці, і що мені не подобається в цьому, і взагалі, які історії я чула цього тижня, я хочу вам розповісти. Почнемо з медицинського страхування. Я вже розповідала, що одного разу мені стало погано, неочікувано. У мене впав, як потім виявилось, феритин. Але давайте так узагальнимо. Мені стало погано, я пішла до сусідів, тому що я почала втрачувати свідомість. Я до них доповзла. Тук-тук-тук. Вони не відкривають, тому що я внизу, мене не, вони не бачили мене всі в глазок. Відкривають двері, а я лежу на підлозі, говорю: «Унфаль». Швидко, швидка. Якщо б я, у мене був попередній досвід втрачувати свідомість, я б не викликала б швидку, розумієте? Тому що, ну, що? А я вперше втрачувала її і нікого нема вдома. Чоловік мій працював в іншому місті там за двісті кілометрів від цього. Я зателефонувала подрузі, сказала їй, що я буду з тобою на, е, на зв'язку, не вимикала телефон, пішла до, до сусідів. Сусіди дуже швидко визвали швидку, принесли мені подушку, сиділи зі мною, тому що я просто лежу на підлозі і не можу встати. І я почала, ну знаєте, я вже нічого не бачу, у мене все в, в цих штуках. Я почала забувати англійську, німецьку, я з трудом так говорила, вони, а вони почали зі мною розмовляти, типу, а ти звідки, а що, а я, а я не можу. Чи вони намагались мене просто в тонус о, якось о, привести? Але це також не допомагало. Що мені допомогло, до речі, я сама собі говорила в голові, типу, не, від, не, не відключайся, не відключайся, не відключайся. І я остаточно не відключилась. Тобто я була все ж таки в нормі. Ну, як в нормі? Ну, на сто відсотків я не відключилась.
А, приїхала швидка, досить швидко, я не знаю, скільки вона їхала, мені здавалось, що ми, ми, для мене ця хвилина була як година. Я лежала, і я, я вже встигла налякати, що я вмираю, нібито, думаю, боже, який бред, знаєте, приїхати з України, вмерти в Швейцарії. Думаю, ти та лох я, конечно. Ну, коротше, приїхала швидка, е, поміряла мені так швидесенько, чик-чик-чик-чик, е, температуру, напевно, пульс, я не пам'ятаю, тому що я, я їх погано <laughs> бачила. І сказали мені, посиділи зі мною трошки, говорять, давай, як ти хочеш, ми можемо тебе відвезти, але краще викликай таксі, ми скажемо, в яку лікарню їхати, і ми тобі м- так зробимо, щоб у тебе був україномовний лікар, щоб, типу, тобі було спокійніше і так далі. Я думаю, супер, тому що я в такому стані, я чомусь, е, мені було дуже складно навіть англійською розмовляти, не те, що німецькою. Я забула всю мову, у мене просто, знаєте, у мене ось перше в житті, у мене був ось цей холодний піт, коли він просто в тебе ось так от тече, я вся була мокра, у мене дуже впала температура, холодна, і я просто розумію, що я не можу розмовляти ні на якій мові, тому думаю, супер. Приїхала моя подруга, ми поїхали в лікарню. До речі, потім прийшов рахунок на швидку, здається, триста п'ятдесят франків, щось таке було. Я, я, я їх шукала, я хотіла все дістати і щоб розповісти, але, напевно, ми їх всі викинули після сплати, щоб їх не бачити, ці рахунки жуткі. Коротше, запропонували мене відвести, говорять, це буде франків сімсот коштувати, краще викликай таксі. Викликали таксі, приїхали, мені, мене одразу взяли аналізи різні, була черга так, але вона швидко якось закінчилась. А, аналізи, я не знаю, взяли мені кров, кардіограму, кров взяли на різні якісь там штуки перевірити. А, і потім я пішла до лікаря, з нею поспілкувалася, все розповіла. А, вона приблизно сказала, що це могло, що могло статися. І потім через два тижні, чому так довго? Тому що, не тому, що мені такий термін назначили, я летіла в Португалію. Я не могла приїхати одразу. Ми там через якийсь, там, через, типу, дня чотири їхали в Португалію, а аналізи відправляли в іншу лікарню, щоб їх перевірити мої. Кров мою відправляли в іншу лікарню. Коротше кажучи, потім, коли я приїхала, виявилося, що у мене дуже низький був ферритин, і він настільки був низький, що мені е, говорять, ну, з такими показниками ми, вам необхідно зробити крапельницю, якщо ви цього хочете, це сплачує страхова компанія. Крапельниця коштувала з залізом шістсот дев'яносто франків, здається.
Вона, мені її зробили, мені стало легше після неї, ну не одразу, а через якийсь час. Страхова покрила цей рахунок, шістсот дев'яносто франків. Моя франшиза. Але зараз вона вже це не покрила, тому що я вже вам розповідала в минулих відео, що я змінила тип франшизи своєї, і зараз вона буде покривати мій рахунок, якщо він перевищує дві тисячі п'ятсот. Раніше, раніше воно перек-, покривало, якщо рахунок був, був більш ніж триста п'ятдесят, а зараз тільки якщо дві тисячі п'ятсот, потім покриває страхова. Але до двохсот п'яти, двох тисяч п'ятсот сплачую все я. Чому я змінила? Тому що я не планую звертатись до лікарів тут з якимись проблемами, а пару аналізів я можу сплатити сама. Тому, тобто, ви розумієте, я що в тому випадку, що в тому я на трьох, на триста п'ятдесят аналізів, ну, не здам. Ну, максимум я піду там, я хочу сходити ще раз перевірити ферритин, щоб розуміти, можливо, мені ще одну крапельницю треба буде поставити, або, можливо, я звернусь до наших лікарів е, онлайн з цими аналізами, ще не вирішила. Але я змінила тип харчування, все таке інше і все. А, аналізи, які мені... А, смішна історія. Прийшли аналізи, і там був лише е, низький ферритин, все, все інше, в принципі, було в нормі, і ще щось було дуже погане у мене, дуже. Я не пам'ятаю, що, але я так, я говорю, боже, а що це? Там якийсь такий був показник, жахливий просто. Вона говорить, так, оце погано. Зараз, говорить, я зараз прийду. Потім кличе мене, говорить, пішли ще раз здамо кров. Ми здаємо кров. Вона говорить, а саме цей показник, його швидко там вони якось рахували, там не треба було багато чекати. Я поки була на крапельниці цій, мені переробила аналіз. Вона говорить, все нормально, вони просто минулого разу ось цю штуку кров взболтать забили. Ви зрозуміли? І от через це був неправильно зроблений аналіз і написана якась фігня. Тобто просто е, чоловічий фактор, вони забили ось це взболтать кров. Ну, коротше, это, це прикол, конечно. Как можна забути взболтать кров? Ну там що, ти так багато робиш, ну ти ж, ти ж повинна знати процедуру. Ну, коротше, я не лікар, для мене це дивно, як можна це було забути, ну ладно. А в, в ітозі все окей, показники нормальні. А, це така історія. Ось ці всі мої е, аналізи, кардіограма, і ще щось там, воно мені так дуже його все швидко робили, воно вийшло десь близько чотириста франків. Частину мені повернули.
А, далі, потім я вирішила, що треба ж піти зробити чистку зубів, правильно? Пішла. Е, не просто кудись. Я запитала у місцевих, яким я довіряю, щоб вони порадили мені лікарню, ну, стоматологічну клініку. Е, вони порадили декілька, я їх продивилась в Google Maps, обрала в центрі міста. Хоча був такий варіант піти, поїхати кудись в Німеччину до наших лікарів і там полікувати собі зуби. Але я думаю, боже, ну я що, кожен раз буду кудись незрозуміло, куди їхати, лікувати зуби, кожен раз, коли мені треба буде. Я живу тут, я тут заробляю гроші, треба лікувати зуби також тут. Хоча у місцевих зуби дуже погані. Це те, що я бачу. Можете погоджуватись, можете ні, погані зуби, все. Незалежно від їх фінансового якогось достатку, я бачу, що реально погані у людей зуби. Вони, чи вони не ходять до стоматологів, чи що. У них є тут такий пункт чистити зуби чотири рази на тиждень після кожного прийому пищі, але чомусь зуби дуже погані. Фіг його знає чому. А, так. Коротше, я прийшла до цього лікаря. Ну, ну, клініка по нашим, по нашим міркам, ну, середня, нормальна абсолютно. Нічого такого екстра, знаєте, як в наших клініках. Я в Харкові видаляла собі зуби мудрості, в клініці як готель вона була. Ну, тут це, типу, тут одна із класних, але нічого, ну, клініка як клініка. Середнячок. Ну, акваріум там у них маленький, це все. Коротше, прийшла. Лікар, він був не просто стоматолог, а він був естетичний, естетична стоматологія. І коли він прийшов, я посміхнулась, а коли я посміхаюсь, у мене е, десна можна побачити. Бачите? От я посміхаюсь, і у мене отут є, у мене не, не, не як це сказати, не високі зуби. <laughs> Коротше, можна побачити десна. І мені, мені е, це подобається, те, що у мене така посмішка. Я не хочу її змінювати. Перше, що він побачив, він говорить, а не хочеш собі десна підрізати? Я говорю, давайте трошки повільніше. Давайте спочатку чистку зробимо. Мені зробила медсестра там чистку, не він, а інша. Е, все так, ну, все нормально, нормально, в принципі, зробила. Е, і потім Я ж потрапила до цього лікаря, тому що у них як процедура, що ти повинен піти до лікаря. Я не зрозуміла навіщо, тому що мені так швидко, ой, а почекайте тут зараз трошки в кабінеті, лікар зараз підійде. Я говорю, так я, мені не треба, щоб лікар приходив, я прийшла на чистку зубів, все, мене нічого не, я не хочу лікувати тут зуби зараз, я прийшла на чистку. Ну, почекайте, почекайте, коротше, прийшов лікар, швидесенько зробив, зробив мені знимок, хоча я цього також не, не запитувала, а це якось дуже швидко. І він говорить, давай підріжемо тобі десна, а, ну, це буде коштувати, е, ну, так, не, немало, хочеш зробити? Я думаю, я говорю, та ні, не хочу, дякую дуже, давайте поки так залишимо, добре. Він оглянув мені також зуби, говорить, так, ну смотри, в принципі, у тебе все добре, все окей. Єдине, що у тебе тут починається карієс, е, ну, він не те, що починається, він може тут початись колись. Колись. І він спочатку сказав, що там зубика чотири-п'ять тут якийсь, а потім, коли я прийшла до нього ще раз, а, тому що у мене відколовся передній зуб, у мене на передньому зубі з, стоїть пломба, у мене трошки він тут відколотий, у мене він відколовся, тому, хоча до цього мені робили його останній раз п'ять років в Україні український лікар, і все було супер, тут він відколовся, ну, з часом. Я пішла перероблювати, і він говорить, вже у тебе вже не чотири, а сімнадцять зубів треба перероблювати, за, тому що там може бути карієс, один зуб буде коштувати, ну, десь сімдесят-вісімдесят франків, у тебе таких сімнадцять, хочеш переробимо тобі? Зробимо. Та це дуже швидко, типу півгодинки, я все полікую, і карієса може і не буде, там дев'яносто дев'ять відсотків, що його у тебе не буде. А я така думаю, треба мені час подумати на цю тему. <laughs> Тому що, знаєте, було е, тиждень тому було три зуби, а так, так, так вийшло, що чистка і те, що відколовся у мене зуб, це, ну, там десять днів десь пройшло між цими подіями. Думаю, так, тільки що було чотири, вже в мене сімнадцять зубів. Ага, треба буде ще у когось запитати, ще у когось лікаря. А, ну, коротше, ось така історія. Я не говорю, що мене там намагались е- обдурити. Давайте не будемо, ми ж не знаємо, правильно? Але це було трохи дивно. І, знаєте, він також мені говорить, зараз ми тобі там таку штуку е, на, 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 вдягаємо. А, у вас такі, там, знаєте, яка, ось, коротше, обличчя, как бы, заграждает лицо от зубов, ограждает, короче, у тебя только рот вот так вот виден. И оно так натягивается, как такая штучка, как резинка такая. Он говорит, у вас така є в Україні?
Я говорю, у нас і не таке є в Україні в стоматологічних лікарнях. А потім я записала туди ж, на, тому що вже час прийшов на чистку, я записала свого чоловіка, і чоловіку зробили таку чистку, що у нього після цього тиждень болів е, зуб дуже сильно. І я написала їм, що що будемо робити, може оглянути, мені здається, ви там щось розковиряли, ну, жутко. І вони не відповіли навіть. Розумієте? І ми переходимо плавно на іншу тему, що коли у вас є якась претензія, щось ви зроб... щось вам зробили, якусь погану послугу, або щось не подобається, як діють швейцарці? Вони вважають, що якщо вони ось так будуть відвернутися від вас, ось так кудись будуть дивитись, то проблеми і нема. Ось така позиція. Тільки якщо хтось там, можливо, зверху буде стукати, можливо, вони, ой, дійсно, будемо виправляти. Але якщо ви просто якийсь там покупець, прийшли, щось вам не подобається, дев'яносто дев'ять відсотків, що вам взагалі не, не будуть відповідати. Просто на мороз упадуть. І все. А, я це помічаю не тільки у стоматологічній лікарні, а будь-де. У мене вже не перший досвід того, що не особисто зі мною, а когось з кола друзів або кого з колось, з кола знайомих, колег на роботі і так далі. На попередній там я бачу таку тенденцію, ми заплющимо очі і проблеми нема, може вона кудись дінеться. Е, наприклад, ось така історія. Не в моїй квартирі, але я безпосередньо приймала участь в цьому всьому, як і перекладач, і як просто, ну, учасник події. У людей в квартирі не працював, коли вони переїхали, е, злив в душі. Як ви думаєте, скільки його чинили? З квітня по зараз. Зараз також чинять, не можуть починити. Ігнорували, тобто мені пишуть, та людина, орендатор, яка здала квартиру вже з неісправним душем, пише мені. А, можете, будь ласка, ось зв'язатись ось з цією компанією, вона буде обслуговувати, вона обслуговує наш дім, будь ласка, зв'яжіться з нею, надішліть їй все. Я все, я зв'язуюсь, телефоную, говорю, давайте так, я вам надішлю, а я просто По-перше, з ними, ну, я, я спілкуюсь німецькою, так? Тобто безпосередньо йде контакт. Вони точно все розуміють. Я говорю, давайте так, щоб ви розуміли точно, надішлю вам відео. Тому що ось така проблема. Вони говорять, блін, так, надсилай. Я надсилаю відео і говорю, давайте надішлю, і ми з вами поспілкуємося, що з цим робити, коли зустрічатись, тому що е, капає в під'їзд з квартири. Тобто слів душа не працює, все це йде в під'їзд. Вони пропали на два тижні після цього відео. Ніхто не відповідав, ніхто не, не контактував. Вони вирішили, що це найкращий спосіб, і, можливо, душ сам якось е, впорається з цією проблемою і перенаправить кудись воду, е, все, все буде добре. Наразі також чинять е, цей душ, там вже ніхто не живе, е, всі, всі з'їхали, квартиру цю здати не можуть, душ починити також не можуть. Приходили перед цим два-три майстри, які зробили ще гірше, потім це відео я надіслала. І ось ця, ця проблема досі є. І ось таких історій, коли люди просто говорять, у мене закінчився робочий день, або я у відпустці, або просто не відповідають вам, і, не від... і все. І роби, що хочеш. Така тактика. А, як вам таке подобається, така тактика? Я не пам'ятаю, мені здається, я вам розповідала історію, коли ми ось цей момент з страховою компанією, коли ми змінювали франчайз, тобто робили свою страхову а, за ціною нижче, ось те, що я говорила, дві тисячі п'ятсот, три тисячі триста п'ятдесят. Нам її, ми все зробили по протоколу. Треба це зробити до першого місяця, до першого числа певного місяця подати заявку. Ми до них прийшли особисто в офіс, все змінили. Приходить нам рахунок такий самий. Телефонуємо. Ой, так, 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 у нас система полетіла, перепрошуємо. Ми з наступного місяця все змінимо, а це сплачуєте. А чому я повинна сплачувати вашу помилку? Ми нічого не сплатили і дотелефонували до фірми, яка займається проблемами, пов'язаними зі страховою компанією, як у нас. До нас приїхала жінка, а вони такі хитрі, типу, та ні-ні-ні, сплатить, ми потім, ми потім вам будемо вичитати це, ми потім, потім, потім. Але це ви ж розумієте, ніхто не буде нічого вичитати, і потім ви будете зі старою страховою платити ту ж саму суму, а може ще й більше. Коротше, до нас приїхала жінка, яка допомогла з цим розібратись. Вона безпосередньо, я почала їй дзвонити на голос, на Громку, громку связь поставила, і вона з ними поспілкувалась і все вирішила досить швидко. Вона сказала, хто вона, що за проблема, вони вибачились, сказали, добре, ми надішлемо через два тижні лист з новими умовами. І ця жінка також повпливала, вона говорить, а чого це відправка листа із Люцерна в Базель займає два тижні? Що це за така супер-економі доставка листа? Вони сказали, дійсно, довго, відправимо зараз. І через два дні нам прийшов лист з новими умовами. Ось так тут все працює. Е, чи бісить мене це? Так. Ну, навіть не бісить, знаєте, я думаю, боже, як так можна? Ну, що це таке? Ну, ви ж, типу, вважаєте себе, я не знаю, країною такого високого рівня по всім параметрам і така фігня. Ну, як це може бути? Е, в одній, знаєте, в одній тарільці, як це все може бути? М-м, але таке, так і є. Інша історія мого знайомого. Він гражданин Швейцарії і Німеччини. Він хотів зняти квартиру в одному з районів, типу елітному. Йому сказали, що ні, тому що ви не, не настоящий швейцарець. А, перепрошуємо, але ні. Але це був типу елітний район, хоча, ну, він виглядає як рай... самий такий простий район. Я не знаю, для, як на мене, ну, нічого там суперелітного нема. Ну, дома, ну і що, не знаю. Вважається елітним. Коротше кажучи, не здали йому там квартиру просто через те, що він, е, говорить, ну ви ж не, не швейцарець, ну і що, що у вас громадянство? Ні-ні-ні, вас ми не беремо, таких як ви, ми не беремо. Інший момент, який я від них постійно чую, перше я почула це на своїй минулій, там ще самі-самі першій роботі, коли мені сказала, як моя керівниця, що говорить, ну ні, бо Аню, ну ви ж білі люди, ну ви ж просто на вес золота, а не те, що ось ці чорні. Я на неї дивлюся, говорю, про кого? Я не одразу, я подумала, що я щось не, не зрозуміла, що вона мені говорить. Я говорю, які білі люди? А я ще думаю, ну така ж я і біла, ви бачите, у мене таке темне волосся, очі темні, брови, ну я така смугла. Я не одразу зрозуміла взагалі, про що вона. А у них є таке ставлення, це популярна така думка, що ось ці і білі, Ну, извините меня. Це взагалі непотреб якийсь, а ми-то тут білі люди. Це огидно чути. Я, я бачу ці погляди, і коли мені, знаєте, там мені там знайома, також швейцарка, вона мене нещодавно так, не буду розповідати всі, знаєте, подробиці, але у загальному вона мене так піхає, так говорить: дивись, дивись. А там стоїть темношкіра людина, темношкірий чоловік просто стоїть, і він користувався не тим лифтом, яким треба було. Там був, типу, вантаж, лифт для вантажу і простий, типу, просто для людей без нічого, які просто хочуть піднятися. І він, коротше, користується вантажним ліфтом. І вона на нього дивиться, така злюча, і так вона, знаєте, ось цей погляд, що ти, типу, просто бруд якийсь, просто мусор якийсь, і місце твоє не тут. І ви знаєте, я одразу, мені так стало, ну, не, мені так стало неприємно від того, що я це бачу, що таке ставлення. І я думаю, що це дуже погана у них е, тактика ставитись так до людей, які приїхали із інших країн і у яких інший колір шкіри. Якщо тебе щось не влаштовує, те, що він не так чимось користується, на твою думку, ти можеш завжди підійти і людині це сказати, а не строїти очі, закатувати їх і просто, ну, по-перше, інша людина це бачила, він це відчув, йому було неприємно. І я була цього всього свідком, і треба було, я розумію, що мені треба було сказати йому, що там, перепрошую, там вам краще скористуватись цим ліфтом, але я якось, знаєте, в ступор впала в цей момент. Я не могла повірити, що я, що в мене, знаєте, на очах перетворилась людина з нормальної в якусь таку, типу, фу. Ну, я що буде наступним? Вони будуть... О... Який буде наступний шаг? Крок. Коротше. Ось це, це я бачу, ось цю фразу «чорні» і «білі» я чую вже не вперше. І мені це дуже не подобається. Не знаю, чи стискались ви з цим в Швейцарії. І я стискалась. І Мені це навіть, знаєте, мені це огидно розповідати тут, тому що я не можу повірити, що це в, ми ж в, в європейському суспільстві, типу, знаходимося, але все ж таки і тут таке є, і Швейцарія все-таки це мала, так, маленька така, знаєте, маленьке село таке, і дуже закрите, і треба їм якось від, трошки подивитись, що різні люди навколо, що так, є темношкірі, і можна, якщо щось вони роблять не так, і не тільки темношкірі, а просто можна пояснити, не обов'язково робити такі очі закатані. Ну, ось така історія, ребят. Все, двадцять сім хвилин. Я пішла а, займатися своїми ділами, своїми справами, <laughs> ділами. Ой, все. Я вам бажаю гарного тижня, спокійного. І прошу вас підписатись, поставити коментар, лайк. І запрошую вас в свій телеграм-канал. Я його трошки зараз буду активніше вести. У мене просто... Я, чесно кажучи, ці три тижні я приходжу домою, домой і лягаю спати у дев'ятій вечора, а то і у восьмій. І все. І нічого не встигаю. Просто приходжу, сплю, зранку прокидаюсь, йду на роботу. Коротше, от таке життя, блін, наступило. Кошмар. <laughs> Все. Всіх цілую, всім пока.